Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, просили мене в коментарях ближнім планом показати механізм включення понижених, получається, пониженої швидкості на мотоблоки ДТЗ 470Б. Друзі, що я вам хочу сказати? Це я на теренах інтернету самий перший зробив, ніде такого нічого подібного не було. Вся проблема була в тому, що ці швидкості, що є рідні на цьому мотоблоці, вони зовсім не продумані тими інженерами на заводі, що давали допуск до випуску цього мотоблоку. І я вирішив його доробити. Перша скорость була сумасшедша, друга була сумасшедша, третя була сумасшедша. А от вже назад, то ця скорость, яка була, вона збивала з ніг. Ну, можна було її зробити менше, це тільки тим, що зняти обороти двигуна, тобто зробити менше газу. Ну, що я вам хочу доповісти, що в мене така ідея зародилася зразу, як я його купив. Мотоблок по своїй конструкції дуже вдалий, дуже вдалий. Після того, як я показав його уже по інтернету, в роликах, почали росіяни робити понижені скоростя на двох швидкісних оцих мотоблоках. В принципі, тих швидкостей хватає. Получається, в них 4 швидкості вперед і 2 назад. У мене, оскільки 3 швидкості було рідних, зробилося 6, це 3 понижених і 3 підвищених, тобто рідних швидкостей цього мотоблоку. Ну і назад, друзі, самі я вам зараз продемонструю, заведу мотоблок і покажу, як крутяться. Я спеціально навмисно не знімав ці фрези для того, щоб ви бачили своїми очима, наскільки знизилася швидкість оберту на фрезі. Ну, перед цим, як завести і показати вам ці всі швидкості, я хотів ближнім планом вам показати цей механізм пониження швидкостей. Цей ролик, це ролик з Опеля, з кадета, з натяжної станції на двигуні. Оцей ролик. Все остальне зроблено мною.
Ну, куплений був тросик, зробилася така планочка, штативчик піддержки цього тросика. Добавилися обов'язково заспокоювачі, оці добавилися. Ну і, в принципі, добавився шків 18 см, який я просто прикрутив до рідного шківу цього мотоблоку. Ну, друзі, і ручку. Ручку я хотів оригінальну. До речі, тут все так само зроблено, як на Веймі 900. Цей мотоблок перший був дуже вдачний, дуже вдачний був. Він такий саме, як Вейма 900. Тільки переключення швидкостей не так, як на Веймі. Ну, отаку ручку я взяв з крота. Це з крота з мотоблока. Хто знає мотоблоки тих років, був крот, і отаку ручку я зробив. Бо рідної ручки, друзі, саму ручку я знайшов, а кронштейна я знайти не міг. То я зробив оце все узел, оцей сам саморобний повністю за допомогою напільника і болгарки. Друзі, я вам зараз заведу і ви побачите. Спочатку я включу вам першу швидкість, включу вам другу швидкість, включу третю. Буду вам включати. Це дуже, друзі, дуже вам дуже зручно мати понижені швидкості. Не треба безконечно дергати цю коробку. Можна ж з другої швидкості можна зробити першу швидкість. Якщо ви нажимаєте на понижену, швидкість в два рази зразу зменшується. І це дуже-дуже зручно. А тепер я вам покажу всі швидкості, друзі. Так. Друга, третя. На фрезу. Ага. Перша швидкість рідна, заводська, перша швидкість. А тепер дивіться, друзі, понижена. Вона, виходить, в два рази. А тепер дивіться, друзі, включаю другу. Друга швидкість. Дивимося на фрезу.
Це підвищена рідна, а це понижена. В два рази менша швидкість. І тепер, друзі, третя швидкість. Дивимося на колеса. Зараз. Ні, це перша, друзі. Оце третя рідна. Зараз буде понижена третя. Теж в два рази менша швидкість. І, друзі, на кінець задня швидкість. Ось її рідна задня. Оце рідна. А тепер я вам покажу понижену задню. Бачите? В два рази швидкість менша. Оце, друзі, було багато прохань показати це. І на швидкості мотоблоку і на ролику це було б важко побачити. А от таке порівняння, де крутяться фрези, це значно легше вкурить, як вони крутяться, колеса. Ну, швидкість в середньому в два рази менше. От. Так що, друзі, оце такі, у кого будуть запитання в коментарях обов'язково пишіть. Я вам всім, друзі, відповім. Займатися буду зараз. А, да, я обіцяв вам заміряти 10 соток. Получається, я робив 48 хвилин по бороновки і затратив 630 грам бензину, друзі. Оце те, що я вам обіцяв. Ну, а так, друзі, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, вподобайки чекаю обов'язково від вас. І, друзі, всім мирного неба.